Для власників транспортних засобів повідомляємо, що в Чернівецькому ен де ка це ем ве ес впроваджено послугу з нанесення спеціальних індивідуальних номерів та ідентифікаційних позначень транспортних засобів. Справа в тім, що в Україні експлуатується чимала кількість автомобілів, у яких відсутні первинні ідентифікаційні номера. Таке може бути за ряду причин, наприклад, внаслідок корозії чи дорожньо-транспортної пригоди. Виїхати за кордон, зняти з обліку і продати автомобіль без ідентифікаційного номера украй проблематично. На щастя, ем ве ес України розробила правовий механізм легалізації такого парку автотранспортних засобів за допомогою затвердженої процедури дублювання первинних і нанесення присвоєних спеціальних індивідуальних ідентифікаційних номерів. Дублюючий номер – це відновлення на невід'ємних металевих складових частинах кузова пошкодженого заводського ідентифікаційного номера транспортного засобу, а спеціальний номер – це нанесення присвоєного головним сервісним центром спеціального індивідуального ідентифікаційного номера. Строк виконання послуги від одного до трьох тижнів. Вартість експертних послуг, перелік документів, порядок виконання та решта супровідної інформації можна дізнатися на сайті Чернівецького ен де ка це ем ве ес, скориставшись цим ку ар-кодом. Також можна перейти на сайт за посиланням, доступним в описі до цього відеоролика. Наші контакти: місто Чернівці, вулиця Руська, двісті сорок вісім М. Телефон нуль три сім два п'ятсот сорок сім дев'ятсот.